Привіт! Вирішила начитати трошки віршів. Оскільки в той день, коли писала вірші на рекорд, то трошки були проблеми зі звуком. І бачу, що мої вірші там зовсім не чути. Тому начитаю їх сьогодні. Душа вертає не відразу. Вона проходить сім дверей. Від розуміння і до сказу. Коли себе перебереш, немов би зіткані полотна, розпустить вітер в серці дня, і оживе в тобі проміння, що інший вимір відчиня. Душа вертає не відразу, вона проходить серця біль і розмовляє з ним крізь весну, закривши двері в заметіль. Душа вертає знов довіру, бо тільки в ній живе любов. Душа знов горнеться до щирих, що не розводять серця кров. Душа вертає світлячково, немов підморгує тобі, і ти відчуєш раптом виром її розгубленість юрбі. Давно відкраєні стандарти, давно вже спалені слова. І тільки у живому колі насправді вічне ожива. Ось сонце сяде на ослоні і тихо заспіва тобі. Затисне окрик у долонях поміж загрублої ходьби. Тоді крізь тебе пройде струмом вся мить життя, немов архів, ти розпаковуєш завзято, в якому безліч реп'яхів, які вчепилися у сукню і не дають ступити крок. Усе, що пройдено, присутнє, усе безцінний мій урок. <clears throat> І знову бачу ці будинки в цвітінні трав, буянні нив. Прикрило рани їхні стиха, нашвидкоруч латали хлів, щоб трошечки приспати лихо, мов вівтарі чорніють рифи обпалених вогнем дерев, схилили сповідально стріхи, стоять розгублені, мов діти, роззуті тишею ланів, в них гуде надії простір. І знов чомусь забракло слів. <clears throat> Я розвантажу тихим кроком свої думки в цих хибних днів. Вони засвоєні уроки, їх щеплення від ворогів. Зупинити рашизм. В них є підлість, улеслива підлість, і вони приходять в наш дім, розкрадають нашу вечерю і сміються сміхом кривим, і розказують нам про братство, про рашистську свою любов, і уїдливе святотатство переповнює їхню кров. Вони заздрять нашим здобуткам, їхня заповідь «укради», їхні храми у мертвому смутку переповнюють фарби біди, так фальшиво б'ють в церкві поклони.
Пропагандою сповнюють мізки і під букву свого закону панібратствують по-рашистськи. Зверхній погляд, наповнений злістю, не торкнеться живої води. Їхній рід, пропагуючи вбивства, весь розвіється в мертві сліди. <clears throat> Я думаю про тебе світанково. Я думаю, що я тебе люблю. Коли твій погляд запліта розмова і зітхає думка зойком кришталю. Нічний хребет гаптується зірками, він набирає пози захист дня, і дотик ловить ніжні телеграми. І я живу уже не навмання. І я вже наче трішечки існую, примарність полишає мої кроки, словами наче нотами жонглюю, є шанс собі розгледіти глибоке. Немов мені загоїлись руки, й маленький вогник полум'я вартує, щось ніжне повертається в свідомість, моя опора, карма, невагомість, немов мені шикуються думки, турбота. І я не можу бути навпаки достоту. Швидкі хвилини, подих темпу дня, мов набирають обертів любові, і щось нове так ніжно крок спиня, за слово, за плече, мов на півмові. Він розказував про життя, коли воно не ділилось на двох, і вона зітхала, немов це було зовсім не з її епох. І вона казала такі незнайомі слова, використовувала незасвоєні ще звороти, і сковзнуло тихе небо в її долоню, обпечену артою, тривогами. А боти зліталися коментувати її відчайдушні дописи, і вона пробігала босою всі ці рядки, простоволосо посміхнувшись, поза часописом, який виписував долі тисячі таких, як вона. Війна. Багатьох обпалила війна. Війна й кохання. Чи доречно? Ніхто не знає передбачень, від себе невагома втеча на світлім березі означень. Війна й кохання, невагомість, протизалежність заперечень, який це давньо рідний погляд, він ковдра з ніжних теплих речень. Він ніби набирає злету крізь цю планету, де палає, а думка зупиняє потяг і вже забуте окриляє, немов стоп-кран моїх пробачень. Вузенька стежечка до себе. Так резонує лист означень під цим осінньо чистим небом. Ця ніч немов втягнула ризи, вона тобою струменить, і я себе в собі вивчаю в багатозітканості миті, і я собі весь час дивуюсь, якась обірвана реальність мені до тебе посміхнулась, скорочуючи відстань і дальність, немов би стиснулося коло, і ми залишилися вдвох крізь тестування днів прозових, де раптом дотик, тінь епох. <clears throat>